Ольга Джус – привітна господиня. Вона радіє, коли до оселі завітають чи рідня з Вінниччини, яка, щоправда, останнім часом рідко навідується у Київ, чи сусіди, які забігають порадитися із постійно усміхненою жінкою. На стіл Ольга обов'язково знайде, що поставити. Це сімейна традиція. Щонайменше запропонує свій фірмовий чай. Першим, хто дав йому найвищу смакову оцінку, був чоловік Сергій. Духмяний і смачний напій із різнотрав'я нагадував йому про дитинство. А до його виважених аргументів, бо інших і не бувало, Ольга завжди прислухалася. За роки служби у правоохоронних органах капітан міліції, старший дільничний Дніпровського райвідділу внутрішніх справ столиці Сергій Джус говорив, що добро необхідно винагороджувати навіть сердечним словом, а лихі справи карати. Тому і синів навчав. А ще, попри всі забобони, Ользі страшенно подобаються жовті троянди. Жінка не вірить, що такий яскравий, сонячний колір здатен принести щось зловісне.
Жовтий колір, я вважаю, це колір сонця, тому він не може нести нічого поганого, а навпаки, в мене завжди піднімається настрій. А червоні троянди, вони якось більше нагадують кров, тому асоціації не дуже приємні. А жовті завжди дають надію посміхатися. Ось завжди мої близькі дарують мені жовті троянди саме.
Сини теж?
Сини в першу чергу.
Знаючи про мамине вподобання, жовті троянди, сини, старший Іван і молодший Валерій, завжди знаходять можливість порадувати або втішити її саме такими квітами. Так бо робив і батько. Але в лютому 2010 року він загинув при виконанні службових обов'язків.
На той момент я вмерла разом з ним. Ось певний період часу, дякуючи дітям, дякуючи своїй сестрі, батькам, які були біля мене, не залишаючи ні на хвилину, ми відновили те, що потрібно жити далі. Перш за все, для того, щоб виростити синів, щоб вони виросли такими, я намагаюсь виховати їх такими, якими б хотів бачити їх і Сергій, ось, щоб вони пам'ятали про батька. Я їм завжди нагадую <laughs> про це, хоча вони самі пам'ятають. Но я завжди, коли трішки десь там дітки бувають якісь негаразди, також стаються. То я завжди кажу, ви перш за все думайте, як би вчинив батько.
І вони чудово можуть собі у своїх думках спроєктувати ситуацію і зрозуміти, що тато вчинив би саме так, або тато вчинив би ось так. Ось. Тому життя продовжується, життя продовжується в них. І коли іноді ми приїжджаємо до Сережиних батьків, вони вже старенькі дуже, ось, але ми їздимо, він похований там на батьківщині, і обов'язково в гості, і вони для мене мама, тато, як були за життя Сережина, так вони і по цей день для мене мама, тато, а я для них доня. Ось. І вони кажуть, да, каже, все забувається. Каже, але отак от, хто гляне на хлопців, то одразу скажуть, що це його сини.
Опановуючи переживання, Ольга переводить подих. І з тим поступово відступає гіркота втрати від спогадів. Лише Валерій, який дуже схожий на батька, особливо очима, не без хвилювання дивиться на маму. Втім, того, що схожий зовні, йому мало. Прагне більшого. Нині Валерій навчається у юридичному ліцеї імені Ярослава Кондратьєва Національної академії внутрішніх справ.
У нього був такий принцип до справедливості. А це я також не можу терпіти несправедливість. Тому що справедливість це для мене дуже важливо є насамперед.
У родині Сергія Джуса й досі зберігають його особисті речі – дипломи, грамоти та цінні подарунки за бездоганну службу. Вони знаходяться у вітальні на видноті. Ольга з ніжністю перегортає сторінки фотоальбомів. Зі шкільного на неї дивиться саме той хлопчисько, з яким вона познайомилася майже 20 років тому, коли навідалася на літо в село до бабусі на Вінниччину, там, де жив Сергій. А з глянцу випускного Національної академії внутрішніх справ до неї посміхається коханий і батько її дітей. Якраз навесні 2010-го чоловік мав отримати диплом про другу вищу освіту, але смерть не дала здійснити задумане. Того лютневого вечора, розповідає Ольга, чергування Сергія і його колег з охорони правопорядку вже закінчувалося. Міліціонери прямували на службовому авто у бік райвідділу. П'яний водій несподівано протаранив їхнє авто і поламав долі правоохоронців та їхніх родин.
Блиск фар, і на цьому все закінчилося. Машина неслась на шаленій швидкості, за кермом якої сидів п'яний водій, який зараз знаходиться в місцях позбавлення волі. Ось. І наслідком порушення цього закону стала загибель двох людей. Сережі і Ярослава, двох друзів, які разом прийшли в міліцію і загинули в один день.
На цих плитах, що знаходяться на Солом'янській площі 1, увіковічені імена правоохоронців, які загинули під час виконання своїх обов'язків з 1946 по 2006 роки. Прізвище свого батька ліцеїст Валерій Джус тут не знайшов. Пам'ятні знаки загиблим встановили задовго до трагічної гибелі капітана міліції Дніпровського райвідділу Києва Сергія Джуса. Але хлопець усе ж зміг знайти знайомі прізвища. Це були батьки його однокурсників, це були прізвища батьків тих, хто навчався і навчається в академії з братом Іваном, або ж вже закінчив навчальний заклад.
За 13 років майже 1000 ліцеїстів ми випустили. На сьогоднішній день у нас 148 буде з 1 вересня навчатися ліцеїсти. Це діти, які категорійні, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків.
Доля складається в дітей досить таки тяжка. І якщо тут говорили за Валеру, батька втратив, коли було 15 років, в принципі, це вже усвідомлено, дитина пам'ятає, що було, чого батько вчив, чого навчив, що хотілося б. Для хлопців, звичайно, що важливо, що от підтримка батька, вона надзвичайно потрібна. Є діти, в яких батько загинув, коли було дитині 2 роки. Але пам'ять про батьків залишається.
Приходячи в будь-яку з навчальних аудиторій, заступник начальника з навчальної роботи юридичного ліцею імені Ярослава Кондратьєва Світлана Шутенко може розказати про долю кожного, хто знаходиться перед нею. У першокурсниці Ангеліни Слюсар, так само як і у Валерія Джуса, батько загинув при виконанні службового завдання. У Миколи Лук'янченка та Романа Бережного. Загалом так можна розповідати про кожного, хто потрапляє сюди на навчання. Але юридичний ліцей – особлива територія дисципліни і добра. Незважаючи на те, що тут підйом о 6:30 ранку, зарядка о 6:50 і все триває за розкладом, випускники стають справжнім скарбом для вищих навчальних закладів.
Той момент, коли в нас у засобах масової інформації показують злочини міліцейські, в нас немає на противагу те, скільки загинуло і за яких обставин загинуло. І завжди б хотілося, щоб хто показує тільки погане про міліцію, щоб вони прийшли, поспілкувалися з цими дітьми, які навчаються у нас. Коли на очах у дитини застрелили батька, коли батько, повертаючись додому, зупинив хуліганів, які забирали сумку у мами, його розстріляли, і батько вмирає через 40 хвилин. Коли батько, рятуючи дітей із ополонки взимку, врятовує двох дітей, сам тоне через те, що це був січень. Тому, в принципі, я ж кажу, що не можна сказати, що все погано, все чорне. Звичайно, як і все в житті, потребує удосконалення, і якщо не відбувається це удосконалення, то ми просто зупинимося на місці.
За роки незалежності при виконанні службових обов'язків загинуло вже більше тисячі правоохоронців. У Києві 75. Принаймні в головному управлінні МВС України столиці золотими буквами викарбовано саме стільки імен відважних і відданих своїй справі. Сергій Джус і Ярослав Кузьменко замикають цей список. Їхні родини втратили годувальників, обірвані плани молодих і здорових чоловіків виростити дітей, дати їм батьківське тепло і ласку. Старший син Сергія Джуса Іван не боїться йти працювати в міліцію. Він лише хоче, аби список цього меморіального комплексу після прізвища його батька та його колеги не продовжився. На переконання Івана, саме в міліції по-справжньому проявляються усі людські якості, котрі закладаються з дитинства, як то справедливість, дружба, доброзичливість. А от брехливі, зрадники, малодушні, потрапляючи в професійне середовище правоохоронців, не повинні там виживати. Це небезпечно для суспільства.
Я іноді навіть було, що приїжджав до нього на роботу. Тобто бачив, як він спілкується, як він працює з людьми. Він ні разу не підвищив голос, тобі ж тон на особу, яку, наприклад, приймає, або того ж самого колишнього злочинця, який вийшов, наприклад, звільнився із в'язниці, і він знаходиться під адміннаглядом, він ні разу якби не звертався на «ти» до таких осіб. Хоча ці особи так, вони могли начальник, там всяке таке. Він так не звертався, він завжди на ви, він був компетентний, ввічливий у своїх питаннях, тих, яких стосувалися саме його і його роботи, дільничого інспектора міліції.
Солом'янська площа 1. Саме тут відбуваються усі заходи Національної академії внутрішніх справ. Юнаки і дівчата стають курсантами, даючи присягу на вірність своєму народові. Звідси, одягнувши лейтенантські погони, отримують путівку в життя. Але про тих, хто віддав своє життя, перебуваючи на службі, ніхто і ніколи забувати не повинен. Пам'ять про них зберігається у вінках, у серцях, у житті по правді. Без них, тих, хто так хотів і вмів жити.
І страшно за те, що зараз трішки ставлення звичайних людей до міліції критично негативне. От. І чомусь іноді знаходячись в якихось місцях, де багато скупчення людей, і чуєш там, коли заходить розмова про міліцію, тільки негативне. Тому боїшся, що навіть звичайна людина може твоїй дитині зробити погано, при цьому не розуміючи, що таке служба в міліції, да, і наскільки це важко, і наскільки це відповідально.